Якщо якісь питання, ви задавайте. Я випадково показував поки що фотографії, бо це фотографії не оброблені, тобто ті, які хаотично робилися, пізніше на сайті просто вже були викладені тільки найважливіші, там, найкращі якісь такі моменти в правильному порядку, просто як все це подавалося.
То есть пока сайт действует, то можно посмотреть эту передачу раз, раз, раз еще.
Так, так, і це, це можна зробити. Разом з тим, якщо у вас, наприклад, є...
Плюс через Твиттер завести еще туда.
Так. Хоча, ну це окрема тема, тобто ефективності Твіттера. Тобто, там я особисто, суб'єктивно, в Твіттер взагалі не вірю. На жаль, там. Не вірю. Тобто ми їх заводимо вже два роки. Як тільки Твіттер появився на українському ринку, ми пробуємо їх завести. Так от з, з сімдесяти трьох відсотків наших зусиль ми маємо результативність два відсотки. Тобто ми пишемо, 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 звертаємо увагу, інтригуємо і маємо такий маленький відсоток заходу на наш портал. Там можна різні робити висновки, просто або не та аудиторія, або ж неправильно пишемо, або і так далі, і так далі, і так далі. Але в Твіттері, от Фейсбук працює, а в Твіттері таке враження, що там люди не хочуть читати, тобто вони хочуть висловитись. Висловитись і закинути лінк на свій меседж, на свою якусь там сторінку. Вони не очікують просто, що їм теж треба буде взаємно зайти на чиїсь портал, переглянути, як це відбувається. Якщо у вас немає просто таких речей, тобто ви не робите розгорнутих репортажів, або ж е, там, які супроводжуються фотографіями, що-небудь потрібно завжди також виставляти на ваш портал. Тобто у вас є реклама, реклама там новин, реклама ранкового шоу. Взяти, просто розробити схему і викласти просто, щоб її можна було прослухати. Але вона має бути настільки зроблена добре, щоб її хотілося прослухати раз, два, три, чотири, п'ять разів. В свій час просто ми виставили на сайт оці рекламні ролики, які обігрували типово там поведінку сім'ї зранку.
Вставай і йди їсти.
Іду, іду, кохана.
На, смачного.
Дякую. А можна трішки м, солі? М?
Прошу.
Дякую. А що сталося взагалі? Що зла така зранку? А, і майонез подай, будь ласка, а?
Я чо зла? А хто забув, що мені тиждень тому обіцяв, де новий фен, як подарунок на річницю? Ти взагалі хоч якісь дати сімейного життя можеш пам'ятати? І цінувати мої старання, і сніданок тобі мій вже не смачний.
Смачний! От тільки апетиту вже немає. Кожного ранку чую ці крики, ти то мені нерви.
Ти мені нерви тріпаєш.
Тебе замість крові
Кожен новий день розпочинається.
І воно пішло. Тобто ми це виклали просто, і воно тут же ефект вірусності був здобутий. Скачали, перекинули, і пізніше вже нам присилали, а ви чули такі хороші ролики? Просто ми отримували інтернетом. І якщо ми побачили, що воно от працює, ми почали робити в тому напрямку наступні.
Ну, ну, напруж руку. Боже, ну коли ти вже в зал підеш, а? Ну ти, напевно, вже не те, що штангу. Мішок картоплі не зможеш підняти. А нам в суботу на базар.
Та я то і не дуже бачу, то. Хе, щоб тобі допомагали фітнеси, мітнеси, ліфтинги. Ха-ха.
Та, та я, та я пожартував. Та, та я жартую, ну чи, та я ж пожартував. На сніданок ти хоч щось залишиш, ні?
І пішла ціла серія.
Мамо, тато сьогодні не може мене забрати. У нього сьогодні футбол. Тато багато чого не може.
І вже пішло, тобто ось.
Правильно, Роман, вы попали. Это самый востребованный сейчас продукт. На телевидении у нас Гоша и этот, как они, рыжие, а, Л- Л- Леся и, и здесь нормально.
Угу. Так, але просто окрім того, що треба ще зробити цей продукт, його треба тепер правильно інструментами розкинути всюди, щоб воно працювало.
People.
Ось. Останній ролик просто вже одне завершення е, в порівнянні з першим.
Люба, футбол сьогодні. Пиво докупи.
Може, ще стриптиз в перерві між першим і другим таймом? Алло, тільки не кажи, що ти зайнята. Я не знаю, що мені сьогодні вдягнути. Я йду до того шефа. Гола йди. Заодно зайдеш ввечері до нас на футбол.
Кожен новий.
Скажіть, будь ласка, а от із тих людей, які перекинули іншим цей ролик, ну, який механізм заходу потім після того на ваш сайт? Тобто просто по назві, яка прозвучала в ефірі, яка прозвучала в цьому ролику?
Ну, е, тут, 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 тут і кілька складових. Тобто, по-перше, на той момент ми формували ще бренд. Тобто нам потрібно було донести, в кожному ролику звучав бренд. Тобто я зараз його не давав вам слухати. Тобто вони як скачували ролик, вони скачували також інформацію просто з де це можна почути, яка це радіостанція, на яких частотах вона є. Е, в наступних випадках ми ставили так званий прерол. Прерол – це інформація, яка передує подкастингу. Це є переважно рекламна інформація, вона має бути дуже коротка. Та інформація, яка триває там від трьох до семи секунд. Тобто перед тим, як скачати або послухати ваш улюблений ролик, тобто ви почуєте там стандартну інформацію. Тобто ранок там-то і там-то може бути таким, на таких-то частотах. І це вже також була закладена рекламна інформація. Головне не переборщити, тобто тут не перебрати планку, просто щоб не відштовхнуло.
Це частоти, а от щоб зайти на онлайн-радіо і почати його слухати.
Правильно прописувати теги, тобто це вже також наступна річ. Тобто що таке теги? Тобто будь-кожен е, кожен аудіоконтент, який ви виставляєте в інтернет методом подкастингу, має теги, тобто певні ключові слова, ось, які там є вшиті, просто є ціла технологія, тобто ось, які навіть деколи не можна видалити. Ну, насправді можна, його треба просто запустити в іншій програмі, спеціально ті всі теги знищити, просто і ось. І ми зашиваємо там теги, тобто ми зашиваємо переважно теги дабл ю дабл ю дабл ю крапка, назва сайту і все. Воно працює не з тою ймовірністю, що от кожен, хто скачав, просто використає цю тегу і зайде в наш сайт. Але як мінімум там відсотків п'ятнадцять-двадцять просто звернуть увагу на цю тегу. Воно знову ж таки засяде отут. От.
Ви показували, ну, сервіс ваш M-Joy, який працює на інтернет-сайті.
Угу.
А яким чином можна це посилання розмістити на будь-якому сайті і чи можливо с- е, сховати там рекламу, чи просто музичним фоном воно працювало, можливо, як аудіореклама працювала, але без зорового якогось навантаження?
Ще раз, бо я не зрозумів питання.
Ну, ви там е, була кнопка M-Joy на сайті інтернет-магазину.
Угу.
Наприклад, на ін- сайті Інституту журналістики е, буде бажання розмістити звуковий ряд е, інтернет-радіо, але яким чином це можна розмістити, цю кнопку?
Угу. Угу.
Там є якийсь скрипт чи там є воно все, ну.
Ну, це, це все дуже просто робиться. Як правило, на сайті, на сайті просто ось є виставлено, тобто встановити радіо на свій сайт.
Ага, тобто і обрати.
Тобто, якщо ви просто вже робите комплексно цей продукт, тобто ми програмуємо спеціальну кнопку, яку можна скачати просто і собі встановити на свій сайт.
Це безкоштовна послуга.
Безкоштовно абсолютно.
Ага.
Більш того, е- ми почали вставляти рекламу в стрім. Ну, треба за рахунок чогось же жити.
Ну так, ну правильно.
Тобто, зрозуміло просто, що продукт не можна просто так. Ми знаємо всі добре з досвіду, який ми здобули на еф ем ринку, що в момент, коли йде реклама, просто все, аудиторія просто відпадає. Тобто все те, що робите ви, коли дивитесь, мабуть, телевізор. Тобто пішла реклама, ви тут же ж натиснули пульт і перейшли на інший канал. І ми попробували вставляти рекламу в стріми. Але вставляти просто її не там блоками там, по п'ять-шість рекламних спотів, а спершу один. І дивитися, яка буде реакція аудиторії на цей вставлений спот. Подивилися просто, що якщо таргетувати рекламу так, як таргетується кожна радіостанція, тобто аудиторія не втрачається взагалі. І таким чином просто нібито якісь там для нас там е, певне ноу-хау, тобто ми почали робити рекламу тільки під наше, під кожну радіостанцію зокрема. Тобто якщо приходить замовник і каже просто, що у мене є готова реклама, і ми хочемо її розмістити у вас там і там і там, ми, на жаль, кажемо, або на щастя для нас, кажемо йому до побачення. І ми цього не робимо. Ми зробимо.
Ну, не кажете вы, не кажете. Ну что ж, э, человек с деньгами пришел, а вы его отправляете.
Пропонуєте інші послуги.
Вы его уговариваете.
Ми кажемо, що ми зробимо для вас рекламу безкоштовно.
Роман, ну что? Правильно, правильно. Ну вот. Это, это, это честнее.
І робимо так, як ми вважаємо за потрібне.
Он остается со своими деньгами.
Ось.
А яка, наприклад, матеріальна ресурсна база потрібна для створення, наприклад, для того, щоб запустити студентське еф ем радіо? Студенти хочуть зорганізувати, у них є своє коло інтересів.
Угу.
Чи це потрібні величезні кошти, чи це досить і якихось програмних е, продуктів, програм, комп'ютера і доступу до інтернету?
Це залежить, знову ж таки, яке це має бути радіо. Бо можна радіо зробити на одному комп'ютері. Ось достатньо просто буде такого комп'ютера з постійним під'єднанням до інтернету, достатньо хорошою швидкістю. Потрібно прорахувати, прокалькулювати гроші оренди серверу. Це не так вже й складно, тобто ви там звертаєтесь до одного, другого, третього оператора, вони вам виставляють послуги, і ви, якщо у вас комп'ютер постійно буде ввімкнений, починаєте просто з цього комп'ютера робити мовлення, тобто воно працює. Це буде, Та, та встановлюються спеціальні програми, тобто які автоматизують процес.
Це якусь програму треба
Або ж без навіть програми, звичайний Winamp може робити радіо. І це буде таке радіо. А якщо ви хочете просто, щоб це було радіо з справжнє радіо, тоді все рівно необхідна студія, необхідні всі ресурси для того, щоб був живий ефір, під'єднані мікрофони, обробка звуку. Після обробки звуку воно передається на один комп'ютер, цей комп'ютер передає туди, там відбувається поширення сигналу. Тобто це вже більш затратний процес.
А крім Winamp, які ще програми можна використовувати? Ну, більш професійно би.
Ну, не буду цього казати.
Добре.
З зрозумілих причин.
А скажіть, будь ласка, який відсоток реклами від, е, ну, прибутків від реклами, від тої реклами, що звучить в ефірі інтернет-радіо, а який від, е, ну, грубо кажучи, там банерної реклами на сайті та іншої, саме класичної інтернет-реклами?
Угу. Е, ну, це тут правильно поставлене питання. Тобто треба, якщо є інтернет-радіо створено, то воно має робитися самоокупним. Тобто треба заробляти всіма різними методами. Якщо ви запускаєте такий продукт або вчите просто, як його переважно робити, то треба також завжди прорахувати, проговорити момент монетизації цього продукту. Ми для себе там обрали в свій час, що монетизація нашого продукту відбуватиметься за рахунок реклами на порталі, так званої цієї банерної реклами, різних розмірів, в різних моментах вона буде там розміщена. Наступний варіант – це реклама в стрімах, яку досі просто ніхто не робив, бо всі радіостанції, інтернет-радіостанції на Україні просто це так звані плейлисти, тобто це є набір музики, тобто це не є живе радіо. Це просто музика, ви натискаєте в момент кліку просто, і вона оновилася просто, і ви починаєте слухати. А у нас живий стрім, тобто у нас в цей момент це саме слухають всі довкола. Тобто ось це живий спіч, він є, просто живий спіч всюди одночасно. Другий момент – це є реклама в стрімах, яка є дешевшою, ніж реклама на еф ем діапазоні, просто зрозуміло, чи в силу непопулярності ще інтернет-продукту, але це також. І третій варіант – це вже додаткові якісь сервіси, тобто це ж ми називаємо портал Enjoy, інтернет-радіо та додаткових сервісів, інтернет-магазин, наступні послуги, наступні, наступні. Так от при відвідуваності, при відвідуваності порталу в три-чотири тисячі унікальних в день, ви можете вже розраховувати, що ваш продукт буде самоокупний.